Трускавець – курорт відомий не лише в Україні, а й далеко за її межами.
Крім українців, то це Польща, Білорусія, Молдова, Азербайджан, Німеччина.
Десятки тисяч іноземців щороку приїжджали сюди на оздоровлення. Втім, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну з міста-курорта Трускавець перетворився на місто для переселенців.
Зараз ми знаходимося на лінії розмежування, прикордонна територія, яка постійно під обстрілами.
Я була 8 місяців в окупації, потім 7,5, потім виїжджала.
З 22-го року, 7 вересня, пішов у відпустку, виїхав сюди, а назад вже не було змоги вернутися.
У перші місяці повномасштабного вторгнення кількість ВПО перевищувала кількість місцевого населення. Тоді від війни в Трускавці рятувалися понад 30 тисяч людей.
Свіжі дані, я буквально сьогодні позвонив, то більше 13 тисяч зареєстровано. Ну, це дуже багато. Якщо мешканців Трускавця в нас зареєстровано 20 тисяч з копійками, ну, то 13 тисяч – це так більше половини міста. Це ті люди, які настало живуть.
І переселенці неабияк змінили життя міста.
Взагалі двіж. Ну, містечко, знаєте, перетворилось на таке, як улій. Тобто раніше Трускавець був такий трохи, ну, село, ну, скучно, знаєте так. Зараз розбавилися люди, ну, от, зі східної України і так, знаєте, різнобарвно.
Але не безхмарно. Знайти в Трускавці роботу або ж недороге житло – завдання із зірочкою.
Дуже дороге житло, да. Ну, від 8 тисяч, якщо за 8 тисяч, то це, ну, така зовсім бюджетні умови проживання, однокімнатна квартира. Знімати житло далі. Є робота, ми його знімаємо. Якщо не буде у нас роботи, то, ну, тут роботи теж дуже мало, тут немає роботи. Тут робота все, що стосується, ну, обслуговування, ну, санаторіїв і готелів. Але зараз їх багато теж закриваються. Я з хазяйкою своєї квартири, вона розказувала, що дуже важко стосовно роботи теж.
Світлана працює дистанційно, але така можливість є в небагатьох переселенців. Приміром, Наталя – художниця, втім роботи за фахом у Трускавці для неї немає, тому шукала з-поміж наявних вакансій.
Я ходила в санаторій. От. Значить, зарплата 7 тисяч, треба відпахати добу через добу за 7 тисяч. Тобто мені навіть на квартиру не вистачає. От, в один, другий. І так я розумію, що тут кругом такі зарплати. І місцеві кажуть, а що ти хотіла? Ми тут за мінімалку всі працюємо. Кажу, а як нам вижити, якщо мінімалка? От що нам робити, якщо квартира 10 тисяч, а 7 тисяч зарплата, і треба, а ще такий вік, що в мене там ноги болять сильно, я довго не можу на ногах, відра тяжкі не можу таскати. І що я мушу робити? А такої десь, я взагалі художник, а такої роботи, ну кому зараз ті картини потрібні? Нікому.
Зрештою, Наталя опанувала новий напрям, стала майстриною з перманентного макіяжу. Але й цим у Трускавці заробляти не вдається. Тож тут волонтерить, а працювати їздить у рідний Херсон.
Туди мотаюсь під обстріли. Кожні півтора місяці мотаюсь, от тільки людей назбирала, зараз знову 8-го їду туди, заробляю, їду сюди, щоб заплатити за квартиру і купити на сітки тканини і дрони. В цьому місяці можу сказати, що півдрона – це мого. Тобто я заплатила за півдрона.
Є й поодинокі випадки, коли переселенці відкривають власний бізнес. Приміром, Олена в Трускавці заснувала сироварню.
В Миколаєві все було стабільно, все було гарно, налагоджено. Я працювала в Миколаївській міській раді, в департаменті фінансів, начальником відділу. Це була стабільність повна, це була зарплата постійна. Це я, в принципі, і не думала ні про який там власний бізнес.
Утім, через повномасштабне вторгнення РФ Олена разом із двома дітьми опинилася в Трускавці, а її чоловік нині на фронті. Спочатку намагалася знайти роботу в Трускавці, а коли зрозуміла, що все марно, вирішила спробувати себе в бізнесі. Саме тоді переселенка вперше зацікавилася сироварінням і почала це вивчати.
Я просто вирішила подати грант на відкриття власної справи. Думаю, спробую. А якщо дадуть, то піду далі. А як не дадуть, то значить, вже буду щось думати інше. І коли мені держава погодила цей грант на відкриття власної справи, все це стало рушійною силою просто.
Спершу продавала сири онлайн, а у квітні відкрила власний магазин. Тут же і цех з виробництва сирів.
Це ми готували з Христиною камамбер. Зараз він вистоюється, потім будемо солити і буде сир з білою пліснявою.
У сироварню Олена вклала всю свою душу, всі заощадження і навіть кредитні кошти, адже грантових 250 тисяч гривень було замало. Лише пастеризатор молока коштує понад 150 тисяч гривень, а оренда приміщення щомісяця – 40 тисяч. Утім, пані Олена вірить, все недаремно, і з часом бізнес обов'язково приноситиме дохід.
Це в мене якийсь такий антидепресант. Воно мені дає скільки енергії, я не знаю, як вам пояснити, як може от згусток молока дати енергію людині.
Переселенці прагнуть знайти своє місце в Трускавці. Ті, кому не вдалося відкрити власний бізнес або ж влаштуватися на роботу, все одно намагаються бути корисними. Приміром, у художньому музеї щодня працює волонтерський штаб. Серед волонтерів чимало безробітних ВПО.
Ми не тільки плетемо сітки і плетемо, ми їх колись не називали кікімори, але нас виправили. Українською мовою це називається чугайстрики. Тому ми тепер плетемо чугайстрики. Крім цього, ми ще й знову шиємо футболки, Шиють нам далі в іншій майстерні, шиють аптечки. Шиємо ноші для поранених, бо знову пішла потреба і ми знову почали їх шити. Ми шиємо різних таких дрібничок необхідних. Он штани вчора дошивали нашому військовому.
Аби закрити якомога більше потреб військових, музейні кімнати переобладнали під майстерні.
Хто що вміє, то робить. Хто вміє шити, шиє. Хто може плести сітки, плете сітки. Кому вдається краще зробити чугайстрика, робить чугайстрика. Хто не може нічого зробити, іде купує солодощі чи ще якісь необхідні речі, приносить, і ми це допаковуємо в коробки для хлопців.
Серед волонтерів і Віктор з Енергодара. Кілька разів на тиждень чоловік перевдягається в чугайстрика і виходить в центр Трускавця.
Люди приїжджають на відпочинок, хто на 2 неділі, хто на 3 неділі, да. От, і йдуть водичку пити, ну, а ми якраз стоїмо там. Хто може, той допомагає, хто не може. Ну, багато людей допомагають.
І це переважно туристи. Попри війну, нехай і в менших масштабах, але люди все ж їдуть до Трускавця.
Ми з Харкова, да, ми приїхали на немножко, передохнути. Трускавець ми дуже полюбляємо, ми вже, я не знаю, років 20 більше, да, їздимо сюди ми.
А звідки ви приїхали?
Ну, взагалі, Волноваха, Донецька область. Ми виїхали зразу, але були в Вінниці. В Вінниці були період цей.
Поки що просто чоловік лікується, а я з ним, бо йому треба ця вода.
Загалом у Трускавці близько 200 санаторно-курортних закладів. 24 з них – великі санаторії, які зараз переживають не найкращі часи, але все одно працюють.
Якщо люди приїжджають, то вони більше приїжджають в пошуках ну, не так бальних процедур, де, ну, фактично всі санаторії так і на цьому працюють, як просто в пошуках тиші і безпеки. Чи надання психологічної якоїсь допомоги, просто відпочити мозком від тих обстрілів, привезти сюди дітей.
Це один із небагатьох санаторіїв, який попри війну повноцінно працює і має чимало клієнтів.
Я на 2 неділі приїжджаю, то якраз дуже добре. І відпочити, і підлікуватися, часу якраз достатньо, думаю. Щоранку в мене процедури з 9 години і до часу дня.
Нині тут оздоровлюються близько 500 людей. Для початку травня це хороші показники.
Я би сказав, що до війни було приблизно так же. Зараз важко щось прогнозувати, бо кожен день щось в країні якісь відбуваються нові події, але в цілому бронювання, можна сказати, що бронювання є на літо.
Зменшення кількості клієнтів у санаторіях напряму пов'язане з війною. До вторгнення РФ на оздоровлення в Трускавець щороку приїжджали десятки тисяч іноземців. Нині це рідкість, але одного іноземця DW все ж зустріла.
Я давно приїжджаю в Україну, бо мені дуже подобається цей край. Просто закохався в Україну. Незважаючи на ситуацію, я люблю тут бувати. Як кажуть, душевно тут у вас.
Те, як видозмінюється Трускавець, складно не помітити. Куди не глянь, скрізь щось зводять. Чи то житлові будинки, чи то ТРЦ. І хоча вартість нерухомості в місті зросла, її все одно розкуповують, навіть ще на етапі будівництва. Тож від початку вторгнення РФ у місцевих ріелторів роботи побільшало.
Більше продаж іде приїжджих людей. У нас населення не таке велике, щоб вони купляли так багато, а все-таки більша частина приїжджих людей. Я тут теж дуже багато живу і не можу вам сказати про недоліки, тому що недоліків, напевне, що я не знаю, а переваги – це комфортне, тихе, зелене місто.
Окрім того, що українці купують квартири та відкривають бізнес, в Трускавець надходять і іноземні інвестиції.
Слава Богу, життя продовжується, і в минулому році він був такий певний, можна сказати, рекордний по інвестиціях. Близько 100 мільйонів євро було вкладено в нашій громаді. Це приватні проекти. Побудована велика вітроелектростанція 54 мегаваттна за кошти кредит ЄБРР і приватні кошти. Це спільно українсько-чеське підприємство. Викуплена велика земельна ділянка під 25 гектарів. І зараз німецька проектуюча фірма робить проект будівництва величезного нового сучасного заводу по розливу мінеральних вод. Це десь буде близько 35 мільйонів євро коштувати цей проект. Ну, воно додасть нам так само якоїсь такої більш брендованості.
І ще чимало інвесторів, каже міський голова, цікавляться Трускавцем на майбутнє. Тож він має надію, що місто розвиватиметься й надалі, а особливо після завершення війни. За ці понад 2 роки Трускавець неабияк скучив за іноземними туристами.